Листопад у Soul City – місяць великих змін. У четвертій черзі таунхаусів ми завершили монтаж накривок на парапети. Важлива деталь, яка захищає конструкції та формує акуратний, завершений вигляд фасадів. Окремий великий етап – встановлення парканів між будинками. Це не просто технічна частина. Саме цей паркан створює чіткі межі кожного приватного дворика. Той момент, коли майбутні мешканці вперше можуть уявити свій власний простір. Ранкову каву на терасі, літній стіл для гостей чи зелений куточок, який належатиме тільки їм. Також триває благоустрій території, а в трьох таунхаусах вже залито стяжку. І нагадуємо, в продажу залишилось лише 2 таунхауси. Це остання можливість стати частиною Soul City та обрати свій ідеальний дім. UD Company. Будуємо якісно, працюємо системно, рухаємось щодня.